Підсумки трирічної роботи в Криму підбила програма ЄС ПРООН, що мала сприяти регіональному розвитку автономії. Програма працювала над розробкою проєктів, стратегічним плануванням і залученням прямих іноземних інвестицій. Охопила шість регіонів півострова: Бахчисарайський, Нижньогірський, Кіровський, Чорноморський райони, а також міста Феодосію і Євпаторію. Завдяки проєкту ЄС ПРООН «Підтримка регіонального розвитку Криму» розроблено понад півсотні локальних проєктів із загальним бюджетом близько 35 мільйонів гривень, що були представлені до фінансування у державні і міжнародні фонди. І майже третині проєктів із соціально-економічної сфери і туризму вдалося отримати необхідну підтримку.
The current program, which has been funded by the European Union and UNDP, has basically helped the municipal and regional authorities of Crimea to learn about
Ми допомогли регіональній та місцевій владі дізнатися про методологію, яка застосовується в ЄС щодо регіонального розвитку. Ми спробували наблизити процес регіонального розвитку Криму до таких, що тривають у ЄС саме рахунком методології.
Были разработаны 64 проекта, и из этих 64 32 получили финансирование, успели получить финансирование, и 4 миллиона гривен были привлечены на местном уровне, чтобы поддерживать местные инициативы. Но эти проекты были насочены на конкретные нужды, которые были в этих регионах. И, я думаю, были туристические проекты, были проекты, которые социально, были проекты, которые насочены на, например, создание таких местных инициатив, как фестивалы.